Людьми, готовими відбудовувати свою країну в щасті, в радості і в любові. Тому, скажімо, оця пісня – це одна із тих також пісень. Тому що в нас сьогодні перемішався вік. У нас немає вже віку, як такого, колись були стандарти. Сьогодні от хто тебе любить, кого любиш ти, той тобі потрібен. Або тому ти потрібен, чи потрібна у цьому житті. Тому такі пісні, які говорять про те, що любов – це те, що дасть нам насправді вижити, повертає нас до наших цінностей, до наших християнських цінностей. І робить нас сильними, і робить нас нездоланними, і об'єднує нас у цьому. Бо всі люди, якщо навіть ми в себе заглибимося, ми тягнемося до успішних, до щасливих людей. Так давайте ними будемо. Через пісню, через слово, незважаючи на війну. Такими ми потрібні нашим хлопцям на фронті, сильними, спроможними їх любити, їх кохати і молитися. І коли я 6 місяців йшла до того, щоб поміняти свій стиль, якраз все співпало. І стиль поміняла, і привела себе в норму. Ну, звичайно, я дуже багато працюю, про що я вже сказала. Я працюю багато творчо і дуже багато за кордоном. Рахуйте, всі 3 роки я працюю по кілька разів на рік в Сполучених Штатах Америки, тому що там більше 1 мільйона виїхало наших громадян. Їм там дуже непросто, але моя мета не підняти їм там настрій, а моя мета прив'язувати їх до України. Тому що закінчиться війна, нам потрібно буде повертатися додому. І от знов той емоційний ряд, який я несу своїм концертом, своїми зустрічами, це якраз той емоційний ряд, який заставляє прагнути повернутися додому, відновити своє життя в себе на своїй рідній землі. До речі, я зустрічалася дуже багато дітей, наприклад, сімей з дітьми. І парадоксально, мама каже: ой, я би хотіла, діти тут отримали освіту, все, тут все-таки краща освіта. А діти ні.
А діти додому хочуть.
А діти додому хочуть.
Вони звикли, що тут всі друзі, тут
Так.
Та, їм важко там.
весь їхній світ, який залишився десь в Україні, їм та Америка, може, з якихось серіалів з телевізора Америка красива, Європа.
Слухайте, і Європа, і Європа.
А потім розумієш, що коли тебе видьоргують з свого власного світу, який ти будував там, давайте скажемо, 10-15 років, і їм якраз цього і не вистачає.
І ми мали капеланський, бо я ще капелан, ми виїхали в Суджу і з прапорами «Молюсь за Україну» на території Росії ми освячували нашу землю.
Пані Оксана, коли ви відпочиваєте?
Сьогодні вночі <laughs> я виспалася.
І там, і там.
Це до цього востаннє, коли це було?
Тут, давайте, ні, слава Богу, все нормально. Я ж непогано виглядаю.
Ні, ми не до
Прекрасно виглядаєте.
Ну, дякую.
вашого вигляду, просто що ви стільки робите.
Тут питання в тому, що жінки вміють прекрасно виглядати, не дивлячись на те, що взагалі не відпочивають.
А то я захвилювалася.
У вас якраз 1 жовтня розпочинається великий тур по Європі, який Триватиме до листопада місяця, якщо я не помиляюся.
Дякую, дякую. Так, так. Ну, місяць.
А які міста плануєте відвідати?
Ой, це треба на Фейсбуці. Точно знаю, що з Лодзь починаємо, потім у нас Варшава, потім у нас Прага, потім у нас Берлін, потім у нас Іспанія, кілька міст, потім у нас Португалія, а потім Мілан і Рим. І потім повертаємося додому.
Тобто насичені навіть... Я просто з одного боку звучить нібито як звичайний євротур, а потім ти розумієш, що це треба впоратись за...
Локація. Так само я. Я це люблю, я люблю це. Я дуже люблю. Я відчуваю свою місію зараз, якраз вона реалізовується, працювати для людей, заради людей. Воно опосередковано працює для України, заради нашої перспективи. Тобто я фактично готую <laughs> нас усіх і себе мобілізую до того, щоб ми перемогли і щоб ми вижили, зберегли себе як живих людей і мали силу і величезне бажання і любов відновлювати свою країну. Це буде фантастичний момент.
Хто буде знаходитися в тих містах, є можливість відвідати концерт Оксани Білозір.
Так, друзі, а раптом, якщо ви хочете точно дізнатися, чи до вашого, чи найближчого міста буде приїжджати прекрасна наша народна артистка, обов'язково зайдіть на сторінку у Фейсбуці, а там же ж уже все висить,
Дякую. Є.
І в Інстаграмі
афіші, переліки міст.
Є.
скрізь. Я вчора дивилася.
Скрізь є. <laughs> Дякую.
Ми вже з Вітю забронювали квитки <laughs> до Львову на
Ой, чудово!
Так, якраз після туру такий собі підсумок 4 листопада буде великий у Львові бенефіс, ваш концерт з новими і вже добре знайомими піснями вашим слухачам.
4 листопада.
Взагалі, на що очікувати людям, шанувальникам вашим, які прийдуть на концерт?
І нам з Вітєю.
Ну, звичайно, на високу якість концерту, звичайно, на гарну якісну музику, ну і на душевний цей контент, плюс тригерний контент по секрету, який ми сьогодні сказали. Гарний, емоційний, український, рідний, теплий, свій на своїй землі, для своїх людей, з любов'ю, з радістю і відкритим серцем.
Друзі, 4 листопада.
Мені здається, прекрасно. Треба очікувати. Але скільки ще очікувати? Цілий жовтень
Та воно пройде
Цілий мій європейський тур.
і 4 дня листопада.
<laughs> Цілий європейський тур.
Всіх запрошуємо.
Я прийду з такими емоціями.
Так, будете ділитися.
Так, дякую.
Пані Оксано, дякуємо вам величезно за цю розмову, дякуємо за пісні, які ви створюєте, які підтримують наших військових, підтримують кожного українця.
Дякую.
Будемо чекати якраз на концерти.
Дякую, дякую.
Серця під дощем ніч обіймає, а я краплини щастя цілунками збираю.